Radio U A Chicago.
Друзі, ще раз нагадую, що ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях прекрасна Анна Сливка, це представниця Global Clinic. Привіт.
Всім привіт!
Як справи?
Все дуже добре.
Це дуже добре. Ти, коли до нас завжди приходиш, розповідаєш про Global Clinic, розповідаєш про якісь класні, магічні майже речі, препарати, терапії, які допомагають людям. І кожен раз тебе цікаво слухати, тому що перед кожною розмовою думаю, от що я сьогодні нове дізнаюся, як можна покращити свій організм і, в принципі, покращити своє життя. Про що ти хочеш сьогодні розповісти?
Сьогодні ми поговоримо про е, дуже важливу тему – це аварії, які стаються кожного дня на дорозі.
Автомобільні маєш на увазі?
Автомобільні аварії.
Угу.
Так, ми поговоримо про автомобільні аварії. А дуже важливо, коли у вас сталася аварія, відразу звертатись до людей, які спеціалізуються, тобто до адвокатів, або якщо ви не маєте тут нікого, ні знайомих, нічого не знаєте, що вам робити, ви можете зателефонувати нам в Global Clinic.
У Global Clinic?
Так, і ми вже допоможемо вам з усім. Ми допоможемо вам знайти адвоката, ми допоможемо вже вам пролікуватися, отримати е, ту саму медичну допомогу, яку вам потрібно. Е, також е, дуже часто зараз до нас звертаються пацієнти з такими проблемами, як е, ой, мені подзвонила страхівка, я погодився, мені відправили тисячу доларів, а чи можна зараз щось зробити?
Угу. І що в такому випадку?
Ми вже ні, з цим ми вже не допоможемо, тому що дуже важливо пам'ятати, що страхівки зацікавлені в тому, аби закрити справу якнайшвидше.
Угу.
І вони будуть вам дзвонити кожного дня, казати там про компенсацію, про певну компенсацію. Зазвичай ця компенсація дуже маленька, її не вистачає навіть елементарно потім пройти курс лікування. Також дуже важливий момент, відразу після аварії пацієнти не відчувають біль, тому що в тебе такий, та, ти на адреналіні, в тебе шоковий стан, ти не розумієш до кінця, що сталося.
На адреналіні ще люди.
І перших, перший навіть день ти ще взагалі на ейфорії такій. А потім за декілька днів пацієнти помічають, що ага, шия болить, плече болить, а тут синці, а тут вже то, о, щось не то, я би звернувся до лікаря. Але якщо ви вже з страхівкою домовилися, вам скинули гроші, ви далі вже все робите за свій рахунок.
Угу.
Тому е, дуже важливо звернутися до спеціалістів. Я кажу, або адвокати, або якщо у вас немає нікого знайомого, ви телефонуєте до нас в офіс, і ми вам з усім допомагаємо.
Я зрозумів. Тобто ви не тільки клініка, а ще й допомагаєте в оформленні, там, я так розумію, підборі адвокатів, е, якось в оформленні цього інциденту, Д Т П, я так розумію.
Так, так.
Ага, я зрозумів. А просто аварії, вони ж теж бувають різні. Бувають якісь легші, бувають, ну, на превеликий жаль, і з більшими травмами. До вас можна і потрібно дзвонити, навіть якщо це якийсь невеличкий інцидент, чи тільки коли, скажімо, є якась загроза життю чи травми?
Потрібно дзвонити в будь-якому випадку. Тобто, як ви не знаєте, що вам робити, ви до нас телефонуєте, ви телефонуєте, і ми вам все розкажемо, ми все пояснимо.
Угу.
Ми вас допоможемо також заспокоїти, що немало важливо. Чи саме пацієнти дзвонять і такі: "Окей, в мене тільки що сталася аварія, я не знаю, що мені робити. Тут купа поліції, купа, купа е, швидкої допомоги, я не знаю, що мені робити".
Ну, ну людей, та, та, та.
<laughs> І потім, звичайно, в нас є дівчата, які асистентки, вони сідають, заспокоюють, заспокоюють пацієнтів, пропонують їм різні варіанти. І вже потім все вирішується, і вже все допомагається, і доводиться до ладу.
Добре, а от коли в людини, не дай Бог, сталося, трапилося Д Т П, е, за який період потрібно дзвонити? Одразу, чи можна на другий день?
Якнайшвидше.
І що це міняє в плані того, як зашвидко людина до вас подзвонить?
Потрібно звертатися якнайшвидше, це дуже важливо, тому що е, завжди поліція потім дає report, дають claim номера. Це дуже важливо робити якнайшвидше, щоб почати, е, навіть елементарно починати терапію, ми завжди рекомендуємо на наступний або там через декілька днів, тому що потім в страхівки є питання, чому ти так пізно звернувся, чому це, чому то, і страхівка дійсно, вони вже потім шукають, до чого придертись.
Придертися.
І тому ми стараємося пояснити пацієнту, що це все потрібно робити правильно, якнайшвидше, і щоб це, це все мало сенс.
Дуже швидко, правильно. Ага, зрозумів, добре. А як тоді правильно поводитися із страховою компанією, яка, я так розумію, в їхніх інтересах, щоб все швидко закрилося, зам'ялося і маленькими грішми відкупитися? Як поводитися от людині, яка потрапила в Д Т П, в неї трішечки зараз шок, адреналін рубає, серце б'ється, людина ще добре не розуміє, де вона знаходиться і що, в принципі, відбулось. І тут там її набирає страхи, страхова компанія, чи людина сама дзвонить. І от які поради ти даш людині робити одразу після Д Т П, коли людина там, не знаю, ну присвідчилась, що плюс-мінус, там ніхто так, ну, якось дуже-дуже сильно критично не постраждав. Беремо таку уявну ситуацію.
Угу.
Як ти радиш поводитись людині?
Е, я раджу поводитись, ну, тобто, перше, ми, ми спокійно, ми все аналізуємо, ми аналізуємо приблизно, які в нас пошкодження, тобто ми оглядаємо перше це себе, чи все окей, чи в нас десь нічого не зломано, не дай Боже, чи, чи ще щось. Ми дуже важливо брати всю інформацію відразу від виновника аварії. Тобто дуже важливо...
А виновник може казати, я не винен?
Так, так, але важливо взяти всю, обмінятися всією інформацією, тобто ай ді, insurance, дуже важливо сфотографувати, яка в нього є, яка в нього страхівка, це дуже важливо. Е, номера фотографуємо, тобто чим більше інформації пацієнт на момент аварії збере, тим потім буде легше. Е, коли вже це все сталося, да, вже все трошки заспокоїлось, ви дістались додому, так як я сказала раніше, ви телефонуєте або адвокату, або телефонуєте, якщо у вас нікого немає, телефонуєте до нас. Е, також е, страхівки потім відразу починають дзвонити. Вони дзвонять, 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 і вони е, починають дуже швидко це все говорити. Навіть пацієнти кажуть: "Окей, я зайнятий, я не можу зараз говорити." І вони їх все одно виводять на ту розмову, але потрібно все-таки дотиснути і сказати: "Окей, я зараз зайнятий, я зараз говорити не можу, я вам перетелефоную." І просто скидаєте. І не говорите з ними більше. Ви не говорите з страхівкою до моменту, поки ви не проконсультуєте з кимось, щоб знати, що страхівці говорити. Це важливий момент.
Угу. Тобто не панікувати, не робити поспішних е, дій, вчинків і звертатися до вас.
Так, так, так.
Тобто ви допомагаєте із оформленням якраз е, документальним, скажімо так, і допомагаєте у плані здоров'я. А от якщо людина каже, нічого не болить, все супер, я прекрасно живий, здоровий, радиш звертатися все одно до клініки, оскільки можуть бути якісь, можливо, ну, я не знаю, як би сформулювати, якісь таємні ознаки того, що щось пошкоджено, тобто може таке бути?
Сто відсотків. Я раджу звернутися до лікаря на консультацію, щоб проконсультуватися і побачити, тому що зачасту, як я сказала, пацієнти почувають відчувати біль за декілька днів, а то й тижнів після аварії. Тому що все одно е, ми дуже на великому адреналіні після аварії, наш організм. І є ось такий ефект, коли ти не відчуваєш болю. А потім ти розумієш, що десь може, десь міг здвинутися хреб, хребетик в шиї. Воно також десь воно, ви переспали ніч, і воно вже десь здвинулось сильніше, вам зажало нерв, ви вже в критичному болі. Хоча відразу після аварії нічого не відчували. Тому, звичайно, дуже важливо звернутися до лікарів на огляд, оглянутись, зробити, зробити якісь а, екс-реї або ем ер ай, тобто зробити якісь знімки, і вже потім basic, зважати на всю цю інформацію і вже потім від неї відштовхуватись.
А це дуже важливо, щоб, скажімо, людина, яка безпосередньо потрапила у Д Т П, постраждала внаслідок її, вона вела з вами комунікацію. Чи може бути якийсь представник від цієї людини? Тобто, скажімо, людина в шоці, там, там, як чи дружина до чоловіка, чи чоловік до дружини, подзвонив, там, я в Д Т П, зроби щось, допоможи. Це принципово для вас, щоб безпосередньо ця людина? Чи може бути якийсь представник?
Ні. Це може бути якийсь представник.
Тобто неважливо, і ви все одно допомагаєте, все одно приходите.
Ні. Так.
Зрозумів. І, а які от терапії, лікування, оце все можете ви якраз у цій клініці допомогти, які зазвичай, на превеликий жаль, притаманні людям, які потрапили в Д Т П?
Так, зазвичай е, в нас це відбувається так. Лі... Завжди йде огляд лікаря. Як при потребності ми на місці вже відразу робимо знімки, екс-реї. Е, після цього ми завжди пропонуємо пацієнтам спробувати курс мануальної терапії, фізіотерапії. Це мануальне.
Нагадай, будь ласка, що означає мануальна терапія?
Мануальна терапія – це коли терапевти працюють з вашими м'язами мануально. Тобто це не масаж, масаж це не, це інше, так, це мануальна терапія, тобто вони розпрацьовують ваші м'язи, вони працюють з вашими суглобами, вони це все роз, роз, розпрацьовують, і від цього стає набагато легше.
Це інше, так.
Також у нас в клініці є кайропрактор, який при потребі робить всі аджастменти, він, тобто він все вправляє, все на місці. Це перше, що ми пропонуємо, так, це мануальну терапію. Ми також показуємо пацієнтам вправи, які потрібно робити, щоб підтримувати те, що зробили терапевти. Е, якщо вже це не допомагає, якщо потрібно, ми відправляємо пацієнтів на додаткові знімки, тобто вже такі як ем ер ай, це більш докладніший знімок, і вже дивимося на результати ем ер ай, вже потім вирішуємо, можливо, пацієнту потрібні якісь уколи, можливо, пацієнту потрібне огляд ще якогось лікаря, наприклад, ортопеда. І тоді це все вже вирішується і приймається рішення, і доводиться пацієнта від початку до кінця.
Угу. Вже там далі дивитесь по стану, по ситуації, по цьому всьому.
Так. Так.
Ще в розмові ти згадувала, що ви допомагаєте, ну, і в оформленні Д Т П, і допомагаєте з пошуком адвоката, тому що не всі люди мають якогось свого адвоката, чи з яким тримають контакт. Тобто в даному випадку ви теж можете запропонувати якогось хорошого, провіреного адвоката?
Так, звичайно.
А ви якось з ними співпрацюєте, чи як? Як, як це все відбувається, процес?
Так, ми співпр-, ми співпрацюємо з адвокатами, тобто зазвичай також адво-, де-, адвокати мають декілька клінік, які вони потім відправляють пацієнтів на лікування. Е, ми одна з таких клінік, і зазвичай ми також співпрацюємо з ними. Тобто, якщо в нас звертається пацієнт і в нього немає адвоката, але він каже, я хочу когось, знайдіть мені когось, ми завжди також дивимося на розмір аварії, тобто як це все сталося, підбираємо, бо адвокатів є багато, є різних, тому потрібно підібрати, це все підбирається дуже індивідуально під пацієнта, під кейс, хтось, хтось розмовляє польською, хтось розмовляє українською, тобто будь-яка мова, все є.
Це зрозумів. Тобто, як на висновок можна сказати, не робити поспішних одразу дій, не погоджуватися на умови страхової компанії, тому що в її інтересах все це залагодити малою кров'ю, грубо кажучи, малими грішми.
Так. Саме так. Так.
Звертатися до вас, тримати себе в спокої і обов'язково йти на перевірку, на, здавати потрібні аналізи, тому що навіть якщо людина одразу після Д Т П чує себе в силі, все добре, це не означає, що насправді все добре.
Сто відсотків.
Потрібно пройти дійсно глибинно, глибинний аналіз і провірку.
Саме так.
Правильно розумію?
Саме так. Та, я з усім погоджуюся.
Я просто хочу дійсно ну, висновок, так, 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 висновок, щоб люди розуміли, тому що чому?
<laughs> Такий висновок, так.
Чому я роблю такий висновок? Тому що коли от ти запропонувала, що поговоримо про Д Т П, у мене зразу перше виникло питання, яке має відношення, ну, клініка до Д Т П, окрім того, щоб лікувати пацієнтів. Ти ще сказала, що клініка допомагає і з, там, в розборках з страхівкою, з адвокатом, і, в принципі, якісь такі справи робите, які навіть я би не подумав, що клініка може таке робити.
Ми дуже універсальні.
От це якраз дуже круто, тому що,
<laughs> Тим, тим нас пацієнти люблять і цінять, і ми за це їм дуже вдячні.
ну, бо є за що цінити, тому що ви забираєте дуже великий прошарок якихось питань, які потрібно людині вирішити, з якими, можливо, людина і, дай Бог, щоб не стикалася раніше.
Дай Бог, так.
Та, а ви на себе берете вже цю всю відповідальність, і ви це все робите, цей кейс, скажімо так, ведете, як би це сказати.
Так.
Супер, дякую тобі дуже за таку інформацію, тому що вона дійсно корисна. Надіюся, я дуже на це надіюся, що ні я, ні наші слухачі цією інформацією не скористаються, але нехай вона буде. І в доповнення цієї інформації нагадай, будь ласка, де знаходиться ваша клініка, соцмережі, номер телефону, ну і, в принципі, щоб при потребі, не дай Боже, <laughs> але при, при потребі люди знали, куди звертатися.
Так, наші соцмережі — це Facebook, Instagram, YouTube, е, і ми знаходимося за адресою вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street, Niles, Illinois, що знаходиться на перехресті доріг Грінвуд та Демпстер. Наш номер телефону вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль. Гарно дякуємо.
Дякую дуже. Нагадаю, друзі, що це була Анна Сливка, представниця Global Clinic. Дякую ще раз.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.